Без цукру і без глютену дуже багато маємо всього в наявності. Подивіться, який ззаду мене красивий стелаж. На сайті багато всього є і окремі категорії без цукру і без глютену. Можете собі переглядати. Також у нас кожна назва підписана, тому що деякі позиції є цукор, в деяких є глютен, тобто ви собі дивіться. Показую, що у нас є без цукру. Ось такі печенюшки беру з собою в дорогу. Вони звичайні, класичні, сухі, без шоколаду, тобто від них не буде точно погано і можна їх собі брати. Є ще звичайні класичні ось такі від Гулона, є ще вафельки від Гулона і такі печенюшки. Це у нас вони йдуть з дуже тонесенькою прослойкою шоколаду і сама печенюшка тоненька. Також є ось такі вівсяні і є ще дуже популярні ось такі перекладені. Це вони у нас вершкова начинка всередині. Дуже багато різних вафель. Є з лимоном вафельки, є навіть з кокосом, це все без цукру, з шоколадом і ось такі дуже цікаві, просто класичні. Є ще печенюшки, ось такі маленькі, теж якщо хочете собі скуштувати. І ось таке печиво без цукру також є з шоколадною крихтою. І ось таке печенько з шоколадом, воно вже більше. Ці, до речі, гулони у нас в наявності вже з самих початків здавна. Але є і деякі новинки, які появились в асортименті. Це від Флорбу. Ось такі вафельки заміксовані. Тобто тут ви можете собі купуєте одну пачку, маєте різні смаки. І ось ці печенюшки також заміксовані. Є ще звичайні класичні печенюшки з шоколадною крихтою, і ось такі класичні, і є в меншенькому форматі також. Можете собі скуштувати. Це з лимоном і є ще з корицею. З корицею, до речі, без цукру рідко трапляються. У нас є в наявності ось такі, це новинка, вони йдуть з цукром, але з корицею. А ось ці, до речі, наша клієнтка колись просила привезти в наявність, коли ми тільки відкрились. Ці у нас також популярні.